Вітаю в ефірі «Акценти». У цій студії ми не раз говорили про те, як війна вплинула на всі сфери нашого життя. Не виключення і сфера реклами. Ви 100% помітили, як бізнес використовує наші реалії. Та якщо в когось з підприємців це виходить доречно і влучно, то доволі часто трапляються випадки не те, що недолугі, а навіть цинічні. Є шанс, що скоро байрактарщини у брендах поменшає, адже у Верховній Раді зареєстрували законопроект номер 9128, що має на меті заборонити бізнесменам спекулювати на темах війни та патріотизму. Про це сьогодні поговоримо з нашою гостею. У нашій студії Тетяна Дроботя, маркетологиня та піарниця. Вітаю вас, пані Тетяно.
Доброго дня.
Давайте ми трішки повернемось назад у часі і згадаємо підйом патріотизму, коли почали з'являтися пісні про Байрактар та Хаймарс, і всі точно знали, хто тримає цей район. Утім, вже зараз слухачі стають більш вимогливішими, і, наприклад, Потап і Руслан Ханумак, вони відчули це на собі, коли публіка розкритикувала їхні твори про волонтерок та воїнок. Ми вже розрізняємо, де хайп, а де дійсно прояв патріотизму. Чи не так? От що змінилось за цей рік?
Так, ви знаєте, я просто бачу, що запит на те, щоб люди були чесними і один з одним, і співак зі своєю аудиторією, а цей тренд тільки зростає. І от, наприклад, з Потапом, людина, яка, ну, я вибачаюся, але як пишуть медіа, він не був на території України, коли почалося вторгнення, він був десь на берегах сонячної Іспанії, і коли він починає писати пісні про волонтерів, про яких він, в принципі, і гадки не має, і не знає, як це відбувалося тут, то це, в принципі, цілком логічно, що його тексти можуть когось образити. Навіть не когось, а дуже велику частку аудиторії. Я сама слухала цю пісню і, ну, якщо там говорити таким модним словом крінж, то це, мабуть, воно. І так само, і, знаєте, от українці зараз дуже швидкі з реакцією. Тобто нам не треба вже дуже багато, ти просто заходиш в Фейсбук і бачиш одразу, яка пісня була гарна, яка пісня була погана. Саме через те, що якщо люди не мають навіть розуміння, про що пишуть пісню, але дуже хочуть заробити гроші, бо зараз основний заробіток артистів саме через стрімінгові платформи, да, і чим більше люди там прослухають, тим більше вони зароблять. А якщо ми говоримо про такі, от, я вважаю, це трек одного дня, по суті, якщо навіть заради цікавості люди зайдуть, послухають один раз цю пісню, а співак вже отримує ці гроші. І тому, ну, це такий досить короткий тренд, але в такому далекоглядному баченні, ну, я думаю, що для Потапа це погано. І мені здається, що він сам це має розуміти, бо він така досить доросла і ну, я б сказала, досвідчена людина в цій індустрії. Але, може, знаєте, такі часи, може, нема за що платити в Іспанії за віллу, знаєте, всяке буває.
Ну, можливо. Поганий піар теж піар.
Так.
А якщо говорити про бізнес, який продовжує працювати в умовах війни, за це йому велика подяка, але він не може і не реагувати на воєнні реалії. От можете пригадати випадки, коли це було доречно і дійсно мало класний і влучний вигляд?
Для мене найкращий приклад за останні часи – це була комунікація United 24 з Артем Сіллю, коли вони вийшли і сказали, що от у нас є запаси солі, ну, тим паче, що це ще вже в той час, коли була певна криза в Україні, і коли, знаєте, от ця сіль, вона завжди була на полицях і вважалася, ну, давайте чесно, найдешевшою. Тобто, якщо ти не хочеш багато грошей витрачати на сіль, ти береш Артем Сіль. А коли вона зникла з полиць, тоді ми, в принципі, зрозуміли, що це. Бо, наприклад, я від своїх литовських друзів ще влітку почула такий зворотній зв'язок, що взривається консервація, що в Литві дуже багато консервації робилося саме на українській солі, про що я, до речі, до війни навіть не знала.
Угу.
І інші аналоги, які з'явилися, у них не було просто такої консервуючої спроможності, і просто от стали деякі підприємства через це. А ми так само, я думаю, що кожен українець, кожен в Запоріжжі відчув, що є все ж таки різниця.
Угу. Різниця є, так.
І ти просто починаєш сумувати за цим, і потім наша держава виходить з комунікацією, що ось дивіться, у нас є невеличкі запаси солі, давайте перетворимо їх на армію дронів, давайте от за цю пачку маленьку, 200 грамів, ви заплатите дуже велику ціну, да? Ну, тобто, якщо ми говоримо про собівартість, але це буде донат. І мені дуже подобалося, як прозвітував минулого тижня міністр Федоров, який сказав, що ми зібрали 58,5 мільйонів гривень. Це 2200 бойових дронів, ударних дронів, і вони йдуть в ГУР. Тобто ми розуміємо, що ось ця сіль, де зараз ідуть запеклі бої, підприємство, яке повністю розбомблено, і запаси от цієї солі, от, ну, тобто в місті, яке пережило такі страшні речі, які тримали наші оборонці, ось це ми перетворюємо для того, що на зброю, щоб боронити нашу державу, і придаємо саме цьому підрозділу, і там є фотографія Буданова з цією сіллю, тобто є конкретний амбасадор, який зараз користується дуже великою довірою в державі. І ти, в принципі, розумієш, куди ти віддаєш ці 500 гривень. І тим паче, що мені сподобалося ще більше, там спочатку на пачці вони писали, що, якщо правильно пам'ятаю, 465 донат, а інше там це вже витрати там, пакування, сама сіль, там оренда полки в супермаркеті. І потім Знов-таки міністр Федоров сказав, що всі ці витрати компенсували самі торгівельні мережі, які продавали цю сіль. Тобто 100% донатів пішли туди. І давайте чесно, якщо б Сільпо, наприклад, яке продавали сіль, вийшли і сказали, що а ми компенсували всі ці витрати, і ось такі ми молодці, це було б дуже дешево. І, мабуть, вони б більше взяли хейту, аніж позитивного піару.
Угу.
Але коли більш впливова особа говорить, що ви зробили дуже
Угу.
гарний жест, да, до українців, це говорить тільки про розуміння бізнесу, в принципі, як працює гарний піар. Знаєте, не ми самі себе хвалимо, ми будемо зараз про це з вами говорити.
Угу.
А отак от працює правильна комунікація, і ти розумієш, куди йдуть гроші. Тому для мене це найкращий приклад.
Ну, є багато зворотніх прикладів, наприклад, починаючи від гастросетів «Байрактар», напоїв «Чорнобаївка», їстівних патрончиків, напою з використанням назви міста Буча також. Це дуже обурило суспільство. От на що розраховували автори таких ідей, на вашу думку? Чи можна це пояснити з фахової точки зору?
Ну, перше, що мені приходить в голову, це у них просто немає освіти і немає розуміння, як працює піар, а ти просто хочеш, особливо якщо ти відкриваєшся під час війни, ти хочеш це підкреслити, що ось я такий молодець, і я продовжую свою справу.
Угу.
Наприклад, от, той скандал, в який потрапив напій з надписом «Герої не вмирають».
Угу.
Вони ж вийшли спочатку з комунікацією, типу наш побратим, один з співзасновників цього бренду, цієї компанії, він загинув на війні, і так як його справа продовжує жити, ну, начебто ми зробили ось це. <laughs> Ну, але мені здається, що це більше як легенда про вибачення, тому що, ну, я не вірю в цю історію. І або так само з насінням, да, там редиска, Азовсталь, ну, вибачте, яке поєднання.
Угу.
І от найбільше, мені здається, от основна претензія навіть споживачів до таких компаній, коли ти як на гачок, просто ти чіпляється твоя увага, ти думаєш, що це буде щось патріотичне, що тебе підтримує, або людей, які нужденні, а потім ти розумієш, що нічого за цією назвою не стоїть, а просто, ну, хтось хоче підвищити продажі. І от якщо така історія чисто комерційна, вона просто, ну, я думаю, що
Зворотню реакцію викликає у людей також.
іншого не може бути. Тому що якщо ти називаєшся якось, ну, з військовою такою патріотичною тематикою, то, будь ласка, будь добр, тоді роби цю справу, от як я сказала, з сіллю, тоді донать, збирай на автівки, ну, типу, щось роби, а не просто називайся, бо інакше це просто фасад.
Угу. Це має бути чимось виправдано.
Так, а от коли ми говоримо про напій з згадуванням міста Буча, це просто, ну, мені здається, що такий брендинг, він, в принципі, порушує якісь етичні навіть норми, тому що, ну, давайте чесно, от ми всі в Україні, ми маємо в той чи іншій мірі, ми маємо посттравматичний синдром.
Угу. Моральні, так.
Ми всі трошки, ну, не в собі, я можу так сказати. Особливо, коли ти розмовляєш з людьми, які не в Україні, от я навіть у себе, ну, розумію, що мої реакції, вони не досить завжди відповідають контексту. І особливо, коли ти говориш про такі страшні події, я, наприклад, коли були в медіа потрапили світлини з Бучі, я десь тиждень, ну, я просто плакала і реально відчувала себе мертвою, тому що ти не можеш, ну, нормально реагувати, коли ти бачиш такі звірства. І коли ось ця історія, оці картинки, вони приєднуються до якогось напою, який навіть не допомагає людям, які постраждали в Бучі, які залишилися без дому, то, ну, це дуже погано.
Дійсно, що ти хочеш, щоб люди купували напій Буча, ну якось це так дивно.
Тим паче, ну так, тим паче, що, знаєте, от що мені зараз не дуже подобається, в наших соцмережах, от один психолог сказав дуже гарну фразу, що якщо у вас в підписниках зазвичай там 80% або більше людей з України, і ви починаєте там в день прильотів постити якісь жахливі там подробиці трагедії, то ви цих людей, от які вас дивляться, ви їх травмуєте ще більше.
Які емоції має викликати така назва?
І я навіть знов-таки, я завжди, коли таке читаю, я запитую себе, як я на це реагую.
Угу.
Коли якась страшна трагедія стається в Україні, я навіть намагаюся не заходити хоча б добу в соцмережі, тому що я не можу просто це бачити. А тут ти заходиш в магазин, ну ладно, соцмережі, ти просто не заходиш там, виділив додаток Фейсбуку і живеш собі.
Угу.
А тут ти заходиш в магазин, наприклад, або в кафе, і ти хочеш щось там якось приємно провести час. І мені от скинули друзі в Києві чай з назвою «Рефрижератор». Це взагалі як? Це взагалі до чого? І так вони ще там зробили таке маленьке меню, і туди ще Збройних сил України логотип поставили.
Ну, точно не до чаю, взагалі не. Угу.
Тобто, і це, от, мені здається, що вже за гранню етики. І навіть от персонал, коли їм роблять зауваження, навіть не всі розуміють, в чому питання. І отут, до речі, мені здається, що тут є брак, може, якоїсь освіти і розуміння, що ми всі пережили дуже різний стрес від війни, і навіть якщо там у людини все нормально і ніхто з близьких не загинув, то поруч з нами є люди, які, на жаль, втратили все, а може і більше. І тому я думаю, що ми маємо поважати, і бізнес має це розуміти, перш за все, бо різні люди купують. Ну, от, якщо коротко.
Ну, в випадку з Бучею реакції на обурення публіки не послідувало від виробників, але власник підприємства, що насінням торгувало, Визнало свої і компанія, що випустила напій «Герої не вмирають», також визнали свої помилки і перерахували кошти на благодійність. Як ви гадаєте, це сприятиме тому, що будуть якось більш обачніше обирати назви брендів? Ну, можливо, чомусь навчить це тих, хто буде виготовляти нове?
Що мені в цій історії не подобається, що благодійність почалася тільки після тиску суспільства, як вибачення.
Угу.
А мало б бути навпаки, що дивіться, ми робимо ось це для благодійності. Тобто тут просто послідовність, вона сильно змінилася, і якщо б не було тиску...
Треба було б одразу тоді б це зазначати, так? Як з Артемсіллю, наприклад.
Ні, я думаю, що у них навіть не було такої ідеї. Просто якщо б не було тиску, не було б благодійності, була б просто, ну, як додана вартість, да, і була б просто збільшення продажів.
Угу.
І я думаю, що просто люди, які хочуть от по цьому тонкому льду зараз навіть після цих скандалів ходити, вони просто мають розуміти репутаційні ризики. І добре, якщо це компанія, знаєте, ти її сьогодні відкрив, завтра закрив, забув, як страшний сон, і до побачення. А якщо це компанія або зірка, наприклад, одна, можна говорити ім'я?
Угу. Ну, говоріть.
Тіна Кароль, наприклад, яка сказала на свій день народження, що ось дивіться, ми тут зробили з одним брендом колекцію одягу, щоб підтримати українських захисниць. Але сама просто колекція одягу, вона була трошки дивна, тому що вона зовсім, ну, до збройних...
Далека була від тематики?
Ну, сильно далеко.
Угу.
Наприклад, оці колготки, які всі обговорювали з назвою ЗСУ або кардиган, тобто це зовсім не мілітарі одяг.
Угу.
І вона сказала, що це от в підтримку захисниць, але потім нічого не послідувало. І тільки коли преса задала їй конкретно це питання, вона сказала, що 120 тисяч начебто комплектів термобілизни кудись вони віддали, але ні фотографії, ні ну, тобто, жодної звітності немає, і тому є, ну, є підстави не вірити просто в це, а думати, що просто вона хотіла трошки заробити грошей, бо концертів, знов-таки, знаєте, скрутне фінансове становище.
Жодної звітності не було і не зрозуміло, чи були ці. Угу. Угу.
Концертів немає, нічого немає, треба колготки продавати.
Чому не можна грати на патріотичних почуттях, використовувати мілітарі тематику? От, на вашу думку, чим це шкідливо?
Ну, давайте так. Я знаю, в пресі була стаття про те, що загинула дитина через те, що, ну, вона вдягла, я вже не знаю, там була інформація, що начебто вдягнула куртку батька, і це була прикордонна область, якщо не помиляюсь, Чернігівська, і просто ну, оборонці територіальної оборони, вони просто застрелили цю дитину, тому що здалеку вночі вони не зрозуміли, хто це, ну, яка символіка, хтось іде.
Угу. Угу.
Ну, вибачте, війна, прикордонна область з Росією. Ну, про що ми, в принципі, говоримо? І є, на жаль, летальні випадки, які зараз не висвітлюються, тому що у нас є певна ну, обмеженість, да, висвітлення цих питань.
Угу.
Але ми маємо розуміти, що це ну, просто небезпечно. І от дуже багато, от я знаю один бренд, він прям хейту з боку батьків і в соцмережах ну, як, отримав, тому що вони прям зробили мілітарі колекцію для дітей, сфотографували на дівчатах і маленьких хлопчиках, і типу, от, типу, майбутні оборонці, але просто це наражає на небезпеку. Я розумію, в принципі, звідки це все йде, тому що можна сказати, з іншого боку, так, знаєте, з умним обличчям сказати, що мілітарі тренд, він завжди був fashion. Що якщо ви відкриєте якийсь показ, то ви завжди там побачите елемент мілітарі одягу, так, це чиста правда. Але є ж певна межа, що це не в воюючій країні. І якщо ми беремо, ну, звідки мілітарі тренд з'явився, то першим був Томас Барбері, який, в принципі, пройшов всю Першу світову війну, і він просто помітив, що ну, вони сконструювали оцей відомий, зараз вони ще продовжують його робити, цей тренч-кот, де підкладка така з клітиночкою, який став тож символом бренду. Але просто тому вони обрали цю клітиночку, щоб вона нагадувала солдатам в траншеї про дім, тому що це класична англійський візерунок. І вони якось хотіли просто, щоб ця уніформа Першої світової мала, ну, якось більше, ну, якось зігрівала душу, знаєте, і нагадувала про якісь теплі моменти. І потім, коли він вже закінчилася війна, він повернувся в Лондон, він побачив, що дуже багато людей просто носять цей елемент одягу, тому що він просто зручний. Але знов-таки, це ж вже не під час війни, це вже було після, і він почав просто це виробляти. І так це народилося. І тому, коли я бачу там всякі в інстаграмі sexy body <laughs> з пікселем, <laughs> ну, можливо, це колись буде, але я не думаю, але, ну, давайте припустимо, що, можливо, це колись буде комусь цікаво, але не зараз, не в активній фазі, коли у нас, от ми в Запоріжжі, нам постійно анонсують якийсь наступ, і ми постійно до чогось готуємось, коли постійно прилітають ракети, ну, це просто некоректно.
Чому професійна етика не завжди спрацьовує, на вашу думку? Це брак освіти чи розуміння взагалі того, що відбувається?
Ну, дуже багато українського бізнесу, знаєте, ти от починаєш, коли ти маленький, коли ти великий, дуже легко, ти можеш, у тебе є гроші, наймати там якихось професіоналів, там, брати у них консультації. Коли ти маленький, ти просто сам собі все. Ти собі бухгалтер, маркетолог, не знаю, там, закупщик, ти собі все. І от через те, що дуже багато людей навіть не заглиблюються в цю тему, і ще гірше, коли ти бачиш навкруги такі приклади, які от ще не критикуються суспільством, про які ще не говорять, ти думаєш, що це нормально. І ти думаєш, ну добре, зараз я назву насіння редиска Азовсталь. От у мене був там поганий минулий рік, у мене не купували насіння, бо не знали, чи буде, в принципі, посівна. І може я от зараз от зроблю оце, але недовго. <laughs> Ну тільки зараз там зароблю якісь гроші швидко і потім перестану це робити. От мені здається, що це більше як ну, спроба стартувати.
Швидкого заробітку.
Да. Хоча я знаю і великі бренди, які так само там на морозиві написали «Слава Україні». Ну, Хай це буде на їх совісті.
Для того, щоб зменшити кількість бажаючих заробити на темі патріотизму, в українському парламенті зареєстрували законопроект, який я згадувала на початку, 9128. І якщо його ухвалять, то доведеться виробникам під час виробництва продукції думати більш уважно про те, як називати продукти, враховувати ряд вимог. Ви вивчали цей документ, читали, що там, що взагалі про нього думаєте?
Так, я читала, і я теж на боці цих активістів. Я вважаю, що це вкрай необхідно. І тим паче, дивіться, от якщо навіть, ну, ми вже поговорили про те, що є дуже багато людей, які втратили все, і ти можеш просто травмувати своїх співвітчизників і мати не ту реакцію від споживачів. Але якщо навіть дивитися знову з горизонтом планування вперед, то Україна, ну, рухається до євроінтеграції. Наші товари поїдуть в різні країни. І якщо ти хочеш продаватись там, ти маєш розуміти контекст, де буде, ну, на якій поличці буде лежати твій товар. І якщо, ну, то уявіть собі, от, наприклад, український виробник напише щось там, не знаю, експортує в Германію, напише щось образливе для німців, яка буде реакція? Ну, і я вважаю, що вона цілком заслугована. То якщо так от думати, то давайте вже тоді от зараз тут навчимося, ну, як би то, знаєте, на маленьких
Помилка.
фінансових помилках. І далі не будемо просто це повторювати, бо ми маємо бути свідомими і маємо розуміти, що люди є різні, і твоя продукція не має ображати, навіть якщо це маленька частина людей, ну, вона не має це робити.
Як щодо тих, ну, брендів, торгових марок, які вже існують, там заклади харчування, наприклад, які назвалися також в мілітарі стилі якомусь, їм доведеться змінювати назву? Чи як, згідно законопроекту, що ви там побачили?
Так, ну я думаю, що так. І, ну, щось треба було думати про це на початку. Але це знову ж таки спроба звернути на себе увагу. Наприклад, там заклад, який називається... От я, до речі, думала про це. У нас є в Запоріжжі заклад, який називається, ну, «Все спокійно», да, якщо перекласти там ці три...
Угу.
<laughs> ці три цифри, якщо перекласти.
Не будемо називати, але я думаю, що всі зрозуміли, так.
І я от подумала, а може от вони прям хочуть, от, бо це така точка, да, де там багато людей приїжджає, і раніше ще приїжджали люди евакуйовані. А може вони і хотіли просто сфокусуватися, що ми от для вас, ну, знаєте, от коли військові приїжджають в місто в тилове, вони такі, о, сюди.
Угу.
Ну, можливо, я не знаю, я не заходила до них, але отак будуть перейменовуватися.
Ну, про одяг ми з вами вже трішки поговорили. Оці всі там колготки ЗСУ, піксельні боді. Це також вважає, багато хто вважає порушенням етичних норм, якоюсь сексуалізацією війни. Це, мабуть, не дуже припустимо в даний час, так.
Так, я вже трошки про це сказала, але от я навіть хочу просто навести приклад, щоб для глядачів було ще більше зрозуміло.
Угу.
Якщо ми говоримо про сексуальне боді з пікселями, Де, мабуть, там ти така, типу, крута захисниця, бо
Угу. Але ти не захисниця при цьому.
ну, знаєте, кожен працює в своїй індустрії. От нещодавно навіть дали відзнаку одній такій захисниці.
Так.
В общем, я просто про те, що якщо у нас зараз є образ, де оборонці України, вони супергерої, і, мабуть, якщо ти береш цей піксель там, на своє боді, то ти, мабуть, теж така супергеройка.
Угу. Угу.
Я думаю, що це от ця емоція, перш за все, там вони думали про неї. Ну тоді бери все інше, що з цим пікселем пов'язано. Ну, типу, чому тоді тільки оцей образ супергероя?
Угу.
Бери і форму, і рушницю, там, чоботи, все бери. Ну, розумієте, про що я? Тобто, коли ти хочеш щось від бренду, але тільки от мені тільки от там обгортку, да, там, ну, конфетку теж забирай. Або якщо ми говоримо про одяг, от я нещодавно в Інстаграмі побачила таку рекламу цікаву, де дівчина така дуже сексуальної зовнішності, на ній була така біла блузка прозора, повністю видно повністю груди, коротка, дуже коротка спідниця, ще й з розрізом на нозі, така чорна.
Угу.
І написано там бренд такий-то, колекція «Офіс». <laughs> І я коли це побачила, показала чоловіку, він каже, ну якщо це офіс, я хочу побачити, що на побачення. Да? Тобто, ну, ти просто розумієш, що ця історія, вона до офісу не має ніякого відношення. І так само оце боді піксельне, от, да, от для просто наглядного ілюстрування, воно так само не має відношення до Збройних сил України, воно не має відношення до донатів і підтримки України, і тоді воно зараз не може існувати, може потім колись, але не думаю, бо так.
Угу. Спекуляція на темі. Але разом з тим, під час війни митці створюють чимало крутих артів, які наносять як принт на футболки, наприклад, на там інші речі. У вас є в гардеробі патріотичний одяг, ну крім вишиванки?
Ну, у мене є...
Що допустиме в цьому плані?
Я колись, ну, точніше, перший рік війни я дуже активно була в волонтерському центрі залучена, і ми робили мерч, який потім продавали для того, щоб підтримати школу дронів, для того, щоб купити дрони для оборонців, знов-таки, Запорізької області.
Угу.
І от такий мерч у мене є, тому що, знов-таки, в ньому є контекст. Але до іншого, я, ну, знаєте, я як маркетолог більш стійка до таких емоційних покупок, я не маю нічого.
Як щодо фахових порад, можуть бути тут, якщо про бренди говорити, на що спиратися під час рекламної кампанії, щоб це не виходило за межі здорового глузду у наш зараз складний час? Ну, кілька буквально.
Ну, перш за все, треба просто розуміти, ну, просто задати собі питання, для кого ваш бренд або ваша комунікація. І друге питання, просто задайте, чи є люди, яких вона може образити, і просто чесно відповідайте собі на це питання.
І далі вже просто за методом логіки. Ну, далі треба просто розуміти, що саме ми продаємо, да? Там, це товар чи послуга, але просто треба пам'ятати, що окрім хайпу і або там якоїсь уваги, там у вигляді лайків, які вам може здаватися, що це воно, що там поперло, треба розуміти, що потім можна отримати трошки інший результат.
Пані Тетяно, дякую вам за цікаву розмову. Ми нікуди не можемо подітися від воєнних реалій, але спекулювати на цій темі точно не можна. Сподіваємось, будемо бачити якомога більше креативу вдалого. Дякую ще раз.
Дякую вам.
В гостях «Акцентів» була маркетологиня та піарниця Тетяна Дроботя. Пам'ятаємо, що патріотизм – це те, що в першу чергу є просто в нашому серці, і саме тому ми непереможні. Все буде Україна! Тихого та гарного вечора. Побачимось.